Вітаю, друзі! Сьогодні я вам покажу два варіанти приготування смачної, м'якенької та соковитої кукурудзи. Перший будемо варити, а другий запікати в духовці. Обидва способи виходять чудовими і простими. Ходімо готувати. Для першого варіанту потрібно викласти лушпиння кукурудзи на дно кастрюлі декілька шарів, а потім зверху викладаємо безпосередньо самі качани кукурудзи. Потім додаємо 30 г вершкового масла і зверху накриваємо знову листочками кукурудзи. Після цього заливаємо звичайною водою кімнатної температури до того моменту, щоб кукурудза почала спливати наверх. Вмикаємо вогонь, накриваємо кастрюлю кришкою і після закипання готуємо 20 хвилин. Після цього зливаємо воду, кукурудзу залишаємо в кастрюлі і укутуємо чимось теплим пледом або рушниками та залишаємо так знову на 20 хвилин. Завдяки такому методу приготування кукурудза виходить пропарена і м'якенька. Далі по бажанню ви можете присолити її за вашим смаком та насолодитись чудовим літнім смаколиком. Для другого варіанту приготування нам потрібно 50 г м'якого вершкового масла, чайна ложка солі, пів чайної ложки сухих італійських трав, пів чайної ложки сушеного чесника та пів чайної ложки підкопченої паприки. Після цього все це ретельно перемішуємо, щоб інгредієнти об'єдналися. Тепер на окремі листи фольги викладаємо по качану кукурудзи і змащуємо його масляною сумішшю. Робимо це ретельно зі всіх боків, щоб повністю весь качан був вкритий маслом. Друзі, якщо вам подобається це відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ще додаю пару гілочок розмарину для особливого аромату, але це не обов'язково. Все, тепер загортаємо кукурудзу в фольгу щільно і відправляємо запікатися в духовку, розігріту до 200 градусів на 20-25 хвилин. В результаті виходить неймовірно смачна кукурузка з фантастичним ароматом спецій і вершковим смаком. Це дійсно варто спробувати. Друзі, готуйте та смакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного, здорового життя!